Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні у нас субота, сонячний такий день. Ну, поки не жарко, п'ятнадцять градусів зранку. Ну, сьогодні припаркувався біля епіцентра, тому що приїхав, приїхав пізно і там, де я завжди ставлю, то там уже все було зайнято. Даже, даже біля епіцентра, бачите, стільки машин, стільки що нема де й стати. Приїде ще на, на півчаса пізніше, от зараз дев'ять, приїхати сюди півдесятого, то вже й стати не буде де. Так що так, бачите, їдуть, їдуть і їдуть. Вже люди порозкладалися вдоль железки. О. Ну, а я завертаю сюди на мост. О, який класний кабріолет. Завертаємо сюди на мост і будемо йти до свого місця призначення. Бачите, вже яка толпа, не жарко. Канікули дитячі закінчились, люди поз'їжджалися з дач і повним ходом, повним ходом працюють. Бачите? Ось бачите, що, що робиться дев'ять годин ранку і вже тут усе, все продається, все, все, що можна. Люди виносять з дому, продають, щоб як-то, якось существувати. В основному пенсіонери. Пенсії малі, от люди виживають. А я вже заходжу на територію базару. Ось такий музикальний центр. Люди виносять все. Колонки, сабвуфер, як він називається, так що є таке діло. О, часи отакі із дзвоном, не знаю, чи працюють, але якщо хто шарить, може зремонтувати. Отакі полички, коридорчик. О. Ну, а я рухаюсь вже по території.
Інструментики. Інструментики всякі. Ключики накидные, торцевые. Инструмент есть. Инструмент есть. Тут ось розкладає дядько, і сокири в нього там є. О, вон кирка яка. Все, все є. О. Тут посуд, обувка, ну все, що, все, що <laughs> можна продати, люди несуть на базар. Ну, такі барахолки кругом є тут. І в Європі. Там в мене знайомі їздять. О, то барахолки де завгодно є. Ось підійшли до пана Ігоря. О, у нього, як завжди, тут все. Добрий день. Так, пан Ігор. З дружиною добрий день.
Добрий день.
Тут в нього все в порядку. Хоч ра...
Така штука є.
О, а, а це набор такий, да?
Радянський набор.
Радянський?
Так, бачиш, які сверла, мечики, все під різьби.
Ух ти. І скільки така ціна?
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень, о, любі дру- е, друзі. Така штука дев'ятсот гривень, це зовсім не що зараз.
Ну да.
О, це купити.
Побіг, Сережа.
Добре, Ігор спішить. От, ну, в нього хороші речі і недорого. Багато сверл всяких є на будь-який цей. О. дев'ятсот гривень, якби я займався там нарізкою всяких е, різьб, то можна було б забрати. Ну, то не, не моє. О. Всякі гарні напільнички. О. І круглі, і плоскі, і треугольні, все є. Сверла ось такі довгі, коли шукав по дереву, все засверлювати, приварював пруточок до сверла, щоб засверлити на глибину там сто п'ятдесят міліметрів. От, пожалуйста. Щас є брусочки хороші точити. сімдесят-шістдесят гривень. О. Я в нього завжди купляю. Купляю, що мені треба, то я в нього куплю якесь сверло. Подшипнички ось. Ну, дешевле пареної репи, як то кажуть. десять гривень підшипничок. Нові всі. Це ж вообще. Ну, в нього недорого. В нього все хороше.
Противогази. <laughs> Противогази бачив декілька разів, пацанята купляють, на, надійне йде, прикалуються. Ну, ми будемо рухатись далі. Тут ось у дядька можна знайти якусь кришку, сковородки, до речі, ті сковородки такі, е, вони не чугунні, о, але товстостінні, на них, у мене така є, на них дуже гарно смажити картоплю або м'ясо. О, і картошечка, і м'яско там супер виходить, вона товстостінна. О, тут ось купа інструментів. О, ну, сьогодні базар такий в розгарі, жара припинилася, то вже людей дуже багато, хоча дев'ять годин. А тут вже в нас шашличок, машличок. О, казан уже гріється, будуть варити плов. Ну, так що так. Бачите, там он дядько повиносив теж всякі. Та багато. Інструмент можна знайти любий на любу тему. А тут продукти, о, тільки виставляють. О, ось пиво є тут в баночках. Вино різне. Ну, коротше, хто хоче за... трошечки подати собі настрій, можна купити. Купити бутилку вина за п'ятдесят гривень і настрій підніметься. п'ятдесят-сімдесят там вино. Ну, звичайно, вони ті вина всі порошкові. О, але ж по балді дасть, якщо бутилку влупить. О, так, тут ось з глини вироби. Такі всякі. Вон прялочка стоїть. Теж там коло мене є така. І це воно прялочка, і лапті такі. О, тут срібло. Срібло. Тут у нас столові прибори, ложки на будь-який смак, вилки, ложки. О, ну ми йдемо далі. Вон дядька шахмати гарні. Різні. Різні шахмати. Бачите, виставляє. О, гітари в нього є. І електро воно є гітари. В общем, сьогодні такий базарчик загружений. Тут ще не порозкладалися, це розборочка, я вам показував. Тут теж можна знайти все, радіо, деталі всякі. О.
Тут у нас ось все блистить. Пана Ніколая, добрий день, пан Ніколай. Да.
Здравствуйте, пане блогеру.
Я, мене чуєш, аж за двадцять метрів аж засліпило. Думаю, очки від сонця, треба в тебе так все блистить. От.
Бажаємо вам гарного дня,
І вам.
всього найкращого, щоб ви процвітали, бізнес ваш куз- кузнечний процвітав, ви кували, кували і на кінець докували.
Да. <laughs> Дякую. І вам всього.
Так що гарного вам дня, пане блогере.
І вам. Підемо, будемо теж розкладувати, працювати. Ну, ви бачите, яка краса.
Давайте, пану Сергію, трудіться, і все буде добре.
Да, дякую. О, ось яке блюдо хороше в нього. Хороше блюдо, статуї. О. Так що є красиві речі, є. Ну, я вже сюди підходжу до свого місця призначення, будемо розкладати. Так, ось опа, ось пан Сергій, о, каже, що я опоздав на двадцять дві минути.
Так, так, так.
Так не було де стати, аж коло епіцентра.
Мы знаем трудовую книгу на стол, и будет запись занесения
И уволить нахуй.
І уволить.
по статье.
Отак от. О, оце так от. Браття, браття по оружию кажуть, опоздав, значить уволить. От. Отак, подивіться, які класні сервізики. Все тут є, все тут є. Ну, а ми будемо розкладатися. Сусідка прийшла, не було, хворіла, напевно. В неї теж он класний сервізик такий є. Пан Борис собственною персоною. Пан Борис, добрий ранок. От. <laughs> Пані Марина на посту.
На посту уже разложились.
На посту. На посту пані Марина. Я їй грушок приніс.
Что за игрушки?
Пані... Да, ну вже, да, на, о.
А, игрушки? Я игрушек принес. Игрушки мне принес.
Цей, вони вже такі є, і дуже м'які є, тому що падають і все.
Думаю, что там за игрушки? Ой, спасибо, Серега, класс.
О, так що так от. Да. О, да.
Игрушки.
Зараз будемо розкладатися і будемо торгувати. Ну, ось пройшло небагато часу, я розіклався. Сокирок у мене не побільшало, тому що не було часу. Інша робота є по хазяйству вдома. Ось такі в мене залишились три ножі, то один з Дамаску великий, то нержаві, то, а то підшипник ШХ п'ятнадцять кління, дрова колоть вже скоро треба буде працювати з дровами. Ось такі зроблені з пружини. Ця осмики є титанові, є пружинна, заготовочки на шаблі. Вон у мене пластин куча. О, Вон така в мене підставочка під квіти появилася. Дровничка. Скоро сезон. Скоро сезон. Будемо робити. Ну, як завжди, ці прекрасні мангали. Всім подобається, але ціна кусається. О. Надо робити ще третій. О, так що от якось так. О. Тепер можна випити горнятко кави. О, поки тіньок, прохолодно, сонце ще не піднялося так, не так жарко. Ну і будемо чекати покупців. О, я думаю, що сьогодні базар буде непоганий, не жарко. Загорати вже не підеш до Дніпра, тому що вже і водичка остила, та вже й холодно. Так що так, будемо чекати покупців. Уже три години я зібрався і йду додому. А люди ще торгують повним ходом. Торгують ще повним ходом. Там парфюмерія. О. Ну, вже покупців як таких потенційних вже немає. Це вже так люди прогулюються, а вдруг щось побачу, а вдруг щось куплю. О. Тут дядька ось теж такі он здоровенні які ключі там. О, замки. О. Тут у нас окуляри від сонця. О. От такі от різні. О. Так що от якось так. Ще люди рухаються, але вже сидіти нема смисла. Хто хотів, той купив, прийшов вже раніше. О, і купив. О. Ну, буває таке, що й під кінець. О, люди стоять тут до п'яті навіть. О. Ось такі фігурки. Так що кому сподобалось ось така екскурсія по базарі. Лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.